Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Карина Колесніченко, дитячий нутриціолог, експерт з прикорму та мама. І сьогодні ми з вами приготуємо першу тарілочку для малюка. Сьогодні ми приготуємо брокколі та курку. Я покажу, як приготувати брокколі та курку для BLW прикорму, пюре прикорму та комбінованого прикорму. І так, почнемо з брокколі. У нас є таке велике гарне суцвіття. Так, спочатку відриваємо один шматочок, можна відрізати, відірвати, як вам зручніше. Це вже майже ідеальна подача для BLW прикорму, але для того, щоб зробити її більш зручною для малюка, ми просто робимо ось такий косий зріз на ніжці. Зараз я вам покажу. Ось так, все, цього достатньо. І малюку буде дуже зручно ось так тримати у ручці. Я одразу відрізаю декілька суцвіть для того, щоб потім зварити брокколі для пюре прикорму. Так, це я залишу. Розбираємо на суцвіття. На пюре прикорм ми нарізаємо довільно, абсолютно не має значення, як ми нарізаємо продукт. Ось, а цей шматочок у нас буде для BLW прикорму. Брокколі ми можемо приготувати на пару або зварити. Ну, зараз я буду варити, це, як на мене, найлегший такий спосіб приготування. Брокколі слід покласти в киплячу воду, тому я зараз поставлю водичку і дочекаюсь закипання води. В нас вже кипить вода, тому відправляємо брокколі у воду. Так. Коли ми поклали брокколі у киплячу воду, дочекаємося повторного закипання та засікаємо приблизно 7 хвилин. Також хочеться додати, що молодий овоч звариться набагато швидше, ніж старий. Тому, якщо це молодий овоч, це приблизно 5-7 хвилин з моменту повторного закипання, якщо старий, то приблизно 7-10 хвилин. І так, брокколі в нас зварилося. Як перевірити, чи достатньо м'який шматочок? Ось наш такий гарний шматочок на нашій BLW подачі. Ми можемо відщипнути так, маленький шматок. Як ми перевіряємо? Своїми двома пальцями ми стискаємо його. Якщо ми можемо повністю його розчавити, ось він повністю перетворюється у мене у пюре. Ось так, ви бачите? То значить і малюк зможе його пережувати, навіть не маючи зубчиків. Таким чином ми подаємо брокколі у BLW подачі. І зараз ми з вами зробимо пюре з брокколі. Так, для цього нам знадобиться ось такий звичайний поглиблий блендер. Ми переклали вже варене наше брокколі в мисочку і починаємо збивати.
Коли ми трішки подрібнили, ми бачимо, що, звісно, з цього дуже складно зробити пюре, тому ми додаємо водичку, в котрій варилося наше брокколі. Додаємо так на око, щоб в нас була така однорідна консистенція. Обов'язково перевіряємо, щоб в нас не було ніяких дрібних шматочків, котрі застрягають зазвичай ось тут. Тому дістаємо, ще раз все збиваємо, щоб в нас було таке гладеньке пюре, але не треба лити багато рідини, щоб воно також не було в нас таке водянисте, бо ми хочемо, щоб воно було максимально насичене. Дістаємо і збиваємо блендером знову. І так, наше пюре готово. Зараз я вам покажу, яка консистенція має бути. Ми бачимо, що в нас таке гладке, однорідне пюре. Воно не має ніяких мікрошматочків, воно як соус. Дуже ніжне і ідеальне для пюре прикорму. Якщо ви приготували забагато пюре, це можна виправити, його можна просто заморозити. Як заморожувати пюре, ми побачимо в моїх наступних відео, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити їх. По кількості викладаємо приблизно 2 столові ложечки пюре. Тепер займемося куркою. На BLW прикормі є декілька варіантів безпечної подачі. Один з варіантів – це з курячого фаршу зліпити котлетки, але такі котлетки вони виходять дуже сухі, тому я пропоную таку, можна сказати, найбільш чуйну, легку та безпечну подачу для BLW прикорму. Це приготувати курку, так, тобто зварити її або приготувати на пару та розібрати її на дрібні тонкі волокна. Зараз слід довільно нарізати курочку. І так, довільно нарізаємо курку. Я наріжу її невеличкими шматочками для того, щоб вона швидше зварилася. Так, зайві частинки можна прибрати. Так, прибираємо всі прожилки, кров'янисті згусточки.
Так, і відправляємо в каструльку варитись. Викладаємо курку в каструлю та заливаємо водичкою. З моменту закипання води засікаємо приблизно 15 хвилин. І так, курка в нас приготувалась. Тепер я покажу, як подати її на BLW прикормі. Нарізаємо. Будемо зараз розбирати її на дрібні волокна. Розбираємо руками на ось такі маленькі дрібні частиночки. Будемо розбирати та подавати кубкою. Так, у нас дуже таке м'яке філе вийшло. Розбираємо на мікро-мікро частиночки, мікроволокна. Так, волокна довжиною приблизно половину сантиметра, можна 1 сантиметр, але точно не довше, бо малюку буде некомфортно, коли вони будуть потрапляти у ротик. Тому робимо такі коротенькі, тоненькі волокна. Ось так будемо складати в кубку і так будемо і подавати. Малюк зможе кулачком набирати їх та класти до себе в ротик. Вистачить буквально декількох шматочків. Ось навіть це зайве в нас. Цього достатньо буде для першого разу. Більш ніж достатньо навіть. Але я зроблю трошки більше, ніж потрібно, щоб просто вам показати цю подачу, як це робити. Ось, тобто руками просто розбираємо на такі дрібні волокна. В кого є кухонні ножиці, можна це зробити кухонними ножицями. Це буде і швидше, і більш так охайно. Так, можна прям ножицями кухонними і нарізати. Так, якщо ми бачимо такі трошки крупні шматочки, їх обов'язково розібрати, щоб вони не були дуже у нас великі. Так, подрібнюємо.
Складаємо в кубку, цього більш ніж достатньо. Ось так, перекладаємо в тарілочку. Так, побачила, що в мене трошки, трошки крупне волокно тут. Зараз це зберемо. Ось так, поруч з нашим овочем йде м'яско. Ось така в нас краса. І це в нас курка та брокколі на BLW прикормі. Ну, краса! <laughs> І тепер ми будемо готувати пюре. В миску викладаємо курку. Так, викладаємо. І одразу додаємо водичку. Додаємо водичку, в котрій курка готувалася, тобто бульйон. Буде ще смачніше. Ну, на таку кількість, думаю, 3 столові ложки. Але зараз ми будемо дивитися по консистенції. Для того, щоб зробити пюре, нам знадобиться поглиблий блендер. Починаємо збивати. Ой, трошки відлітає спочатку, але нічого. Так, я розумію зараз, що не вистачає води, тому ще додаю. Тобто все робимо на око. В когось вийшла більш соковита курка, в когось ні, тому додаємо обов'язково водичку, бо без водички просто пюре неможливо зробити. Так, перемішуємо і поїхали далі. Не забуваємо витягнути звідси, щоб в нас не потрапив великий шматочок. Недоподрібнений. Так, витаскуємо, витягаємо звідси. Так, ось я бачу, вже тут застряг великий шматок, якраз його треба ретельно збити. Якщо ми вирішили починати з пюре, пюре має бути однорідне. Ще трошки води.
І перевіряємо, наскільки воно в нас стало однорідним. Просто супер! Вийшло ідеальне пюре. Так. Можна робити його трошки густішим. Так, малюку, до речі, буде зручніше перейти потім на шматочки, коли ми починаємо не прям з супер рідкого пюре, а з такого густенького. Головне, знову таки, як я вже сказала, щоб воно було однорідне. Ось таке пюре в нас вийшло, воно однорідне, воно не має ніяких шматочків. Так? Дуже таке м'ясне, тобто не одна вода, як часто в баночках ми можемо побачити, таке водянисте, а справжнє таке добре пюре. Кладемо його сюди, в нашу тарілочку. Так, достатньо буде ось, навіть це я забагато поклала, але щоб вам показати, щоб було видно, достатньо буде просто однієї столової ложечки такого пюре. Ось так ми зробили дві тарілочки: брокколі та курка у BLW подачі та у подачі у вигляді пюре. А що стосується комбінованого прикорму, його назва говорить сама за себе. Це поєднання шматочків та пюре прикорму на одній тарілці. Головне, щоб це було не на одній ложці, а окремо. Окремо ми з ложечки даємо малюку пюре, і при цьому ми спонукаємо його, щоб він брав у ручку безпечні ось такі шматочки. А які продукти можна давати далі, які продукти не можна давати, безпечні подачі, що готувати, як, скільки. Все це є в моїх готових меню для прикорму малюків та в моєму курсі. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Дуже дякую вам за перегляд!